Бо я з тебе процент буду потом требовать.
Такий тут процент. Друзі, всім привіт, 150 серія. Дивіться, який обзорчик. А воно, бач, на камеру не дуже класно видно. Ну, то есть не зрительно, от посмотри. Чи ти вже на шухер? Бач, не видно оцих домиком, як ми глазами бачимо.
Ну да.
І ти не зможеш, як на телефоні, розширити.
Зума нету.
Да. Ні, зум він вроді є, ну тільки його треба сразу перед відео ставити, ну я думаю, це не буде такой то.
Було б прикольно, якщо б його можна було міняти, як на настоящей камері.
О, кстати, я не перекинув на 20 хвилин, буде 12 хвилин якраз. Оце хватить тут все заснять. Ні, ну там обзор був кращий. Блін, і в мене ще ж виключення екрана через минуту, то я не буду бачити, що я типа знімаю. Так, ну ви поняли. Фішку зараз. О, кстати, електровелосипед. Чики-піки, там пуки-кваки. Аркори, я правильно назвав? Дивіться. Ось, що я не знаю, мотоколесо на 500. Тут, короче, обзор вело. І заразом я покажу, де ми знаходимося. Тільки ми не знаємо названня. Це мозги. Зараз мозги йдуть уже ось вкріплення. Те, що я хочу брати. Ось акумулятор, не пам'ятаю, наскільки він казав, ось прибамбаси для телефона, для там всяких ключів, насосів. Ну, наушнички це по бажанню. Чики-піки, этот, спідометр. А, ну, ладно. Я вже затестив його, звісно, бомба. Ну, я в відосі вам казав, не знаю. І зараз покажу вам, де ми знаходимося. Или може ти сядеш, проїдеш, а я тебе сніму, якраз буде видно, як воно все чики-піки. Или ти мене знімеш, я тут по кругу.
Давай.
Хто трезвей? Хто після води трезвей?
Я тебе сниму.
Да? А ну сейчас секунду. Так давай я сейчас уже похожу. Так, це моя лайба, яка требує, як от це називається, як машини обцяцьковують. Я колись сказав.
Тюнинг.
Тюнінг. О, бачиш, хорошо, як ти слово сразу. А я от это їду і починаю вспоминати, що я от это хочу сказати. Так, дивіться, що тут не можна. Прикинь, не можна стріляти когось, да, типу, чи що? Стволи нельзя з собою. Не можна двигатися, бачите. Не можна мусорити, не можна бухати, не можна курити. Прикиньте, на. Не можна рубати дерева, не можна в палатки. А що в палатки не можна? Странно. Ну, костри, понятно, собаку не можна вигулювати. Ха! Це що, кальян не можна курити, типу? Чи що це?
Ну, це типа бульбулята.
Чи бульбулятор, да.
Наркотики типа тоже.
Не можна он в трубу дуть.
На мотоциклі не можна приїжджати. А якщо електро? Цікаво, да? Забороняється. Странно, ну от это саме странне, не можна в палатки. А що не можна в палатки? Боже, який бред. А пахне сосною, чуєш? О, ти якраз потріщиш по телефону, я посніму. Так, друзі, пахне сосною просто. Просто неймовірно. А це що, ворота чи це турнік? Хто скаже? Непонятно. Ну, те саме ви поняли. Зараз, кстати, так як я не люблю ходити, та й нема можливості так в руках носити камеру, хто там ціни на базарі хоче, щоб я їм прям впритик показав. Це треба так ходити спокійно, щоб ти був вільний. В вільній країні. А ми ж не вільні. Щось горить, це у нас там Вороніна прямо. О, кстати, де я стою, непонятно, ну, Вакулінце, Вороніна, річка Ворскла, все оце. Все оце. Ми, кстати, зараз будемо їхати на Вороніна. Вон він розказує, не на дружині, на дамбу заїдемо. Потім поїдемо на Вороніна. Ну, я зараз, короче, вас включаю, і ми до Вороніна з вами заряджаємо. Дивіться, як тут прикольно. Ну да, трава вигоріла. Зараз ідолів вам покажу. Це не знаю, що за ров. Може, захист від пожару. Це такий заїзд сюди. О, кстати, вон якась табличка. Може, там буде указано, що це, де ми і все проче. На велосипеді можна заїхати куди хоч. Не напрягаюсь. А ну-ка. Опа! А ось де ми, бачите? Територія державного заповідника Поле Полтавської битви. Культурна спадщина. От так. Тут, короче, не хотілося знімати. Тут була пара з дитиною на машині. О, навіть ще нарисовано. А що це знак означав? Велосипедисти, я поняв. Типа на велосипеді можна, чи що це таке? Поставити на паузу, притягнути. Що це за фішка? Так, дивіться. Поставити теж на святилища древніх слав'ян. Вон там. Поняли, можна. Недалеко від Полтави. Коротше, від дендропарка, доїжджати до дендропарка, потім. Ну, там є відео. Побачите, як добратися сюди.
Короче, недалеко до дендропарка. Біжати до кладовища. Ну і там, я не пам'ятаю, знімав чи не знімав. Святилище древніх слав'ян. Отак. Вони опачки, а ну що це за... Странна, да, скульптура, як ви думаєте? А, кстати, з той сторони такі самі ворота. Що за ворота? Так, ну тут типа, що це, жертвоприношення? Андрій казав, можна сюди щось положити. Чуєш? А, ладно, він в наушниках, щось він не чує. Дін-дін-дін-дін-дін. А, ось і сюди, наверное, ложить. У нас є ковбаса. Наверное, надо сюди положити. Вон хтось сигарету, дивіться, що це за безпреділ, мухи. А в нас є ковбаса, кстати. Була під пиво, типа, там по бутилочці пива. Випили, вже потім вийшло все. Я не знаю, це, наверное, сюди ложить. Ой, тут опасно страшно. Так, ось один чувак, чи чувіха це. Теж сюди. Жу. Дивіться, які вони. Жу. Такі три ідола. Два чувака і чувіха, походу. А ну що тут? О, дивіться, яка железна фішка. А ну щас сюди. Короче, що тут написано? Так, ну тут ж таке саме, як. Це типа для посиділок, да? А, он я хотів. Крокодайл то чи що.
Типу крокодил направлений в ті ворота. З тої сторони, кажись, таке саме, ну, похоже. Так, зараз ми пожертвування теж положимо кусок ковбаси. Чуєш, а куди лучше ложить? На камінь? Там воно і на камні, і під ідолами.
Я все почув, що ти кажеш?
Оце жертвоприношення на камінь ложить или під ідолами?
На камінь, наверное.
Бо там наложили і туди, і туди, і отаке виноград хтось наложив.
Туда. Куда хотят, туда и ложат.
Да, так.
Лучше, наверное, на камень, то жертвы.
Все, я понял. Так, друзі, зараз ми. Не, ковбаса ще холодна. У нас є домашня ковбаса, ну домашня в смысле, як домашнього приготовлення. Не з кабана, а то, що зарізаєте кабана, а потім это. Дивіться, яка ковбаска. Сейчас мухи її атакують, там, короче, жесть, мухи. Все это, ну а що?
Кулечек заверни.
Та я сейчас вернуся.
Так мухи це і є дух.
А, я понял, нифига себе. Так, сейчас мы.
Муха він во всем.
Ай, да. Бачите.
Во всем живом. И даже не живом.
Ну, бачиш, і тут ложать, і он ложать. Ну, я так поняв, сама фішка це отут. <laughs> Дивіться, я не знаю, це нормально, ненормально. Хто що, ми, он, дивіться, шмат ковбаси, це, мабуть, ми не розводимо антисанітарію, кстати. Ну, кажуть, можна вроде ложити все, кого що є. Це типа считається. Так, все, ми зараз сідаємо на коней електро і обичного. І пхнемо куди ми до дамби, да?
Да, съездим до дамбы, потом на Воронина.
Так, заїзд ми потім, наверное, заснімемо. Я сяду, Андрій мене зніме і все буде чики-піки. Так не зараз, потім уже. В слідуючій серії. Окей?
Окей.
Так, все, давайте побачимося. Всім чики-піки, бабуні. Гарного дня всім, ну тобто вже не гарного дня, гарної неділі, мирного неба. Все буде ок.
О, це така.
Давайте.